Сьогодні вирішив поділитися рецептом гречаників в томатній підливі. Для початку підготую фарш. Потрібно взяти жирне м'ясо, кілька цибулин та все перемолоти на м'ясорубку. Додаю зварену гречку, яйця, сіль, перець та трішки борошна. Після того, як все добре змішав, формую котлетки та обвалюю в борошні і відразу відправляю на пательню. Котлетки потрібно робити маленького розміру та обсмажувати на пательні з двох сторін. Тепер буду робити підливу. В розігріту олію засипаю цибулю. Після того, як зарум'янилася, додаю натерту на середню тертку моркву та смажу її 20 хвилин. На черзі томатна паста з водою. Можна використати готовий томатний сік. Додаю також сіль, перець та цукор.
Додаю трішки кипяченої води, щоб підлива стала рідшою. Все готове, можна засипати гречаники та тушкувати. Через 30-40 хвилин вже можна споживати. Смачного!